Так, всім добрий день. Продовжуємо наші записи маршрутів. Сьомий маршрут, продовження там, де і зупинилися. Зелений сигнал, продовжуємо. Тут для вас вже буде легенько, легенько, ну легко буде. Далі нічого складного нема, ми тут робимо всі об'їзди, як завжди. Треба трошки зміщення зробити в смузі. Включіть поворотник, змістіться і ось так продовжуйте рух. Бо дійсно буває тут праворуч дуже багато напаркованих автомобілів. Єдине для вас там буде ось той перехрестя, котрого всі завжди чогось бояться. Так. Розкажу зараз, як його проїжджати, і трошки надам відповідей, там ставили багато запитань, дуже багато писали. Все не запам'ятав, але я пам'ятаю таке, ви там дуже багато за пішоходів питали мене, то надам вам відповідь. Було запитання про відкат, як він регламентується, ті 20 сантиметрів. Я кажу одразу, там ніхто не сидить з лінійкою, то вони вже на свої відчуття. Якщо їм здається, що то забагато машина від'їхала назад, то вони ставлять помилку. Якщо був невеличкий відкат, то помилку вони не поставлять. Ніяк не регламентується, ніхто ніяк не перевіряє, і ви самі ніяк не можете це перевірити і визначити це, тому то завжди буде дуже суб'єктивна оцінка саме екзаменатора. Тому треба навчитися взагалі не відкачуватись назад. За пішоходів розповім. Я проїду зараз перехрестя ось то і трошки вам за пішоходів розповідаю. Тут все легко, їдемо поки прямо на перехресті. Ми будемо поворачувати ліворуч. Ліворуч. А якщо ліворуч, то треба зайняти крайнє ліве положення. Одразу поворотник, дзеркало. Якщо нікого нема, тоді крутим руль. Виключили поворотник, залишаємось в лівій смузі. Тут все дуже просто. Коли робимо поворот ліворуч, після повороту можемо зайняти любу смугу. Але якщо у нас права смуга вільна, то ми повинні займати праву смугу, бо ми ж пам'ятаємо, що ми у правій смузі завжди рухаємось, тому займайте, вона зазвичай буде вільна.
Якщо брати ось ту ситуацію, коли я вам записував відео, щось там не пам'ятаю, за поворот вам розповідав, і я зайняв при повороті, тут проїжджав, зайняв ліву смугу. Да, до речі, тут на перехресті робимо зміщення, тому включіть поворотник. Ненадовго, буквально трошки, 2-3 щелчки і виключайте його. Чому я займав тоді ліву смугу? Бо саме ось це зміщення, смуга моя пропадає після перехрестя. Воно дуже незручно, якщо займати праву смугу. І незручно робити це зміщення прямо на перехресті. Там завжди машини їдуть дуже багато. Тому дивіться уважно в дзеркало, коли робите це на іспиті. За реальних умов я займаю ту праву смугу лише тоді, коли я бачу, що стоїть автомобіль в лівій смузі з увімкненим лівим поворотником. Тут, до речі, також поворотник наліво включайте. То якщо на тому перехресті стоїть автомобіль з увімкненим лівим поворотником, можете зайняти праву смугу, ви не будете чекати, доки він буде повертати. Стоїть пішохід перед перехрестям, треба зупинитися і дати йому дорогу. Він хоче перейти. У нього зараз головна дорога, а у мене другорядна. Ви це повинні розуміти для себе. Це буде якраз вам зараз відповіддю на всі ті запитання про пішоходів, як їх пропускати. До речі, якщо ви на зелений сигнал світлофору повертаєте, хочете повернути і бачите, що хтось іде з пішоходів, можете зупинитися і треба зупинятися і пропускати. Ви можете навіть не дивитись на світлофор для пішоходів. Як додаткову інформацію він може для вас бути, але ви їм не користуєтесь взагалі. Тому можете не користуватись ним, не дивитись навіть на нього. Побачили пішохода на пішохідному переході, можете зупинятися. Єдине, що хочу сказати, коли ми рухаємось на зелений сигнал світлофору прямо, всі пішохідні переходи, всі дороги, котрі примикають, там будуть або червоний сигнал світлофору, або навіть якщо там є дозволяючий сигнал, типу додаткова секція чи щось таке, воно буде виконано так, що точно вони повинні будуть давати дорогу нам, перш ніж скористатись своїм дозволяючим сигналом. На зелений основний сигнал світлофору можна проїжджати, не зупинятися, не потрібно нікому давати дорогу, навіть пішоходам, але то за умови, якщо ви рухаєтесь саме прямо.
Коли ви повертаєте кудись, чи праворуч, чи ліворуч, одразу за поворотом, скоріш за все, у пішоходів також буде зелений. Я не знаю, який, зелений чи не зелений. Фази світлофора можуть взагалі не співпадати одна з одною, пішохідний з водійськими або щось типу такого. Тому при повороті можете скористатися, подивитися за додаткову інформацію, який сигнал світлофора у пішоходів. Можете не користуватись взагалі при повороті, ну, після поворота цим світлофором. Побачили пішоходів, пропустили. Чому треба зупинятись перед пішохідним переходом? Чому треба давати дорогу, навіть якщо пішохід не стоїть на пішохідному переході, якщо він тільки підійшов або підходить до нього? То дивіться. Ну ось тут закінчується маршрут, я думаю, з цією половинкою у вас проблем не буде. Той поворот я вам показав, це всі складнощі, які можуть бути на цьому маршруті. За пішоходів, дивіться, треба їм давати дорогу, бо насправді їхній пішохідний перехід – це як головна дорога у них, а у нас автоматично стала другорядна дорога. І ось, наприклад, як зараз я їду, да, мені треба давати дорогу. У мене є знак «дати дорогу». Ви можете уявити, що тут не перехрестя, а пішохідний перехід. Я включив, ну тут повертати треба, я даю дорогу. Я бачу, їде зліва автомобіль. Він же ще не виїхав на перехрестя, але ж я даю йому дорогу, я ж чекаю його. Те саме і з пішоходами. Вони чекають, вони не виходять, бо самі по собі, ну, ви так само робите, ви не виходите, ви чекаєте. Бо якщо вийдете, автомобіль може збити вас. Ну, автомобіль не постраждає, ви постраждаєте, ви дуже за своє життя переживаєте. Тому і не виходите. Але це не значить, що не треба зупинятися. Треба зупинитися. І пішохід піде тоді, і все. Ну, да, є такі пішоходи, котрі не хочуть йти. Ну, що зробиш? Він не хоче йти. Стоїмо, чекаємо. Може бути таке, що ставлять помилку, коли стоїмо, і пішохід там маше руками, проїжджаєте чи що ще стоїть. Ви поїдете, вам можуть помилку поставити. Я раджу стояти, чекати того моменту, коли вже самому Екзаменатору чи інструктору, комусь із них набридне вже стояти перед пішохідним переходом, і вони вже самі вам скажуть, та проїжджай вже, та все. Тому дивіться за ситуацією. Пішохода ми завжди пропускаємо, навіть якщо він тільки підходить до свого пішохідного переходу. Вже треба зупинятися, бо то в нас другорядна дорога. Там ще є у нас були запитання за то перехрестя нерегульоване, рівнозначне на зорі. Окремо буду записувати, бо там треба розповідати, прям окремо треба записати, де робити зупинки. Так, дійсно, трошки складнувато з цим. Буде вам окремий відеозапис ще на той момент. Дякую всім за увагу, чекайте на нові відеозаписи.